Висота трахеліума варіюється від 35 см до 80 см. Рослина зимує в ґрунті в нас в Україні, але пізно виходить з ґрунту. Ось так виглядає трахеліум, погляньте, яка красота. Є у мене два кольори, ціна його 45 гривень. До речі, нарциси є по 40 гривень, хто бажає. Рослинка починає цвісти десь із середини літа і аж до морозів. В минулому році у мене зацвіла тричі, тричі випустила квітку. І висадила я її аж в липні місяці десь, тому що вже продавала, продавала, а потім осталися собі вже всякі такі пооставалися, висадила. Аж три рази зацвіла. Ви уявляєте, яка красота. Флористи дуже полюбляють цю квіточку, тому що вона довго стоїть у зрізі. І ось, хто бажає, пишіть. Відправка новою поштою, Укрпоштою не відправляю. Саджанці, ну, відправляла, звісно, люди пишуть, що пройшло хорошо, но для нервової системи моєї краще відправляти новою поштою.